Доброго ранку, мої любі малята, любі хлопчики, дівчатка. Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь. Малята, вогонь може приносити людям і користь, і зло. Давайте визначимо, яку користь нам приносить вогонь. Раніше світло давав людям вогонь. Це свічки, газові лампи. То і зараз, коли немає електрики, вони нам можуть допомогти. Готувати їжу ми запалюємо вогонь на газовій плиті. Також вогонь може нагодувати нас далеко від дому, в лісі. Вогонь зігріває. Зараз нашу квартиру зігрівають батареї, а раніше людей зігрівав вогонь. Малята, ви запам'ятали, яку користь приносить вогонь? Але якщо ним гратися, то він може стати злим та небезпечним та завдати багато горя. Але щоб цього не сталося, треба знати правила пожежної безпеки. Слухайте уважно та запам'ятовуйте. Не можна гратися з сірниками, запалювати папір та інші предмети. Не можна близько підходити до вогню, бо можна опектися. Не можна без нагляду дорослих запалювати вогнища із сухого листя, сміття та різних відходів. Не можна при відсутності дорослих вмикати електричні прилади. Малята, ви запам'ятали усі правила? Давайте ще раз повторимо. Слухайте уважно та запам'ятовуйте. Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що каже татко, сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем малі не грайтесь. Молодці, малята, ви дуже добре запам'ятали правила пожежної безпеки. Якщо ви раптом побачили вогонь, то ви повинні знати, що потрібно зателефонувати за номером сто один та викликати пожежників, які приїдуть пожежною машиною. Це машина спеціального призначення, вона червоного кольору. В ній є довга драбина та шланги. Дід, так про що ж ми сьогодні говорили? Так, про вогонь. А який буває вогонь? Так, правильно, вогонь буває добрий, а буває злий. Діти, а хто не приходить на допомогу людям, коли виникає пожежа? Так, правильно, це пожежники. Малята, ви молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали. До побачення, малята! Чекаю з нетерпінням наступної зустрічі.